О, святий ангеле, охоронителю і покровителю мій благий, сокрушеним серцем і болісною душею стою перед тобою, благаючи, почуй мене грішного раба Твого ім'я, що з гучним воланням і гірким плачем взиваю, не пом'яни беззаконь і неправд, якими я окаянний прогнівляю тебе в усі дні і години і творю себе мерзенним перед Сотворителем нашим Господом. Будь до мене милосердним і не відлучайся від мене, скверного навіть до кончини моєї. Розбуди мене від сну гріховного і сприяй твоїми молитвами останок життя мого без пороку пройти і створити плоди, достойні покаяння. Найбільше ж збережи мене від смертельних гріховних падінь, щоб я не загинув у відчаї і щоб не радувався ворог через мою загибель. Знаю воістину і вустами сповідую, що немає такого друга і предстоятеля, захисника і поборника, як ти, святий ангеле. Стоячи перед престолом Господнім, молишся за мене негідного і більше за всіх грішного, щоб не взяв преблагий Господь душі моєї в день несподіваний для мене і в день творіння зла. Не переставай же умилостивляти премилосердного Господа і Бога мого, щоби Він простив мої гріхи, які я вчинив у всьому житті моєму ділом, словом і всіма моїми почуттями, і якими Він знає, путями спас мене. Нехай покарає мене тут з великого свого милосердя, але нехай не викриває і не карає мене там за своїм нелицемірним правосуддям, щоб він сподобив мене принести покаяння, з покаянням же достойно прийняти божественне причастя. Про це більше за все благаю і такого дару щиро бажаю. У страшну ж годину смерті будь невідступним під мене, благий охоронителю мій, проганяючи темних демонів, які мають устрашити тремтячу душу мою. Захисти мене від їхнього уловлення, коли я маю проходити повітряні митарства, щоб я, охоронюваний тобою, безбідно досяг жаданого мені раю, де собори святих і величне ім'я в Тройці славленого Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Йому ж подобає честь і поклоніння на віки віків. Амінь.